Притча Ісуса Христа про фарисея і митаря. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здиршики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу 2 рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів. Але бив себе у груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Луки 18, 10, 14.